Всім привіт! З вами знову Карпати ТВ. І сьогодні я зроблю відеообзор на армійський казанок тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року випуску. Е, значить, придбав його за чотири долари. Об'єм його один і три літра. Об'єм кришки казанка всього пів літра. Ну, йому цього достатньо. Е, значить, зроблений він <laughs> з харчового алюмінію. Так він виглядає збоку. Звичайно, в усіх деталей є свої плюси і є мінуси. В принципі, гарний казанок, я ним довольний. Придбав, о, погодьтесь, чотири долари це не так дорого на наш час. А все, що робиться для армії, робиться відповідно. Правда, мінус, оце, що мене не втішило, це оці люфти. Можете побачити. Це мене не дуже тішить. Так само і тут, на ручках. Ручка — це звичайний сталевий дріт. А так, в принципі, все хорошо. Це, правда, ну, дуже не подобається, воно сильно дзвонить в сумці. Але те, що мені дуже сподобалось, це те, що він вмісний, правда, вмісний. Я подумав, що коли я його придбав, думав, що сюди не, небагато речей влізе, а так, блін, ну сюди дофіга всього лізе. Так, от, перепрошую, він трошки грязний з минулого разу. Переносив, ну, сюди, правда, всередину я ставлю ложку, там вилку, все як має бути. В принципі, хто цікавиться рибалкою, охотою, м, всякими там подорожами, це саме то. Е, всім раджу брати недорогий, хороший казанок. Якісно зроблений, якісно. Правда, я ним м, не дуже користувався, стоп, фокус. Вийшов я з ним всього два рази в ліс, так як зараз можливості більше нема. А так, ну, мені дуже сподобався, чесно скажу.
Так знову виглядає в зібраному стані. Центр у нього з... Центр ваги зміщений, тому що коли піднімаємо, бачимо, що він перехилений. Це не завжди буває зручно. А так гарний казанок. Невеликий, але вмісний. Е, значить, допускається приготування їжі на вогні або на... В принципі, на вогні, так. На горілці то вже там окрема ситуація. Дуже зручно, що на кришці є от такі от виступи. Вони впирають. Є можливість ось так його переносити як сковорідку, використовувати замість чашки. Правда, взяв його нового, він був весь в смазці. Відмивав, як я його відмивав, правда. Спочатку я повитирався салфетками всю смазку, потім вимив його з піском звичайним, то можна на річці, можна там в, яко, в якійсь посудині, там, в мисці. Е, потім я його кип'ятив, виварював, хорошо виварював, щоб цього запаху мазуту, цього мастила не було. Тому що це не дуже приємно, коли ти їш і чуєш запах мастила. Е, в принципі, зараз в хорошому стані такому. Так, це все, що я хотів сказати. Підписуйтесь на мій канал. Да, чуть не забув. Наступного разу, наступне відео я планую зняти про е, відеообзор про вещмішок армійський, теж його придбав. Но про це в наступному відео. Підписуйтесь на мій канал, чекайте новинок, е, коментуйте відео, що ви думаєте по цьому поводу. Сподобалось, не сподобалось. Е, в принципі, я починаючий ютубер, скажімо так. Е, що вам хотілося б побачити в відео, там будемо старатися зробити краще. Все, е, всім до зустрічі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього доброго.